За добу після конфлікту з Дмитром Павловим, колишнім бійцем з підрозділу «Kraken» Головного управління розвідки та нардепом Миколою Тищенком, поліція встановлює особи всіх причетних до конфлікту.
Наразі слідчі та оперативні підрозділи займаються ідентифікацією всіх осіб, які були присутні на місці подій. А більшість із них були у балаклавах, тому треба час.
Нагадаємо, Микола Тищенко неодноразово заявляв, хоче боротися з кол-центрами у Дніпрі. А 20 червня нардеп приїхав до міста, аби, за його словами, перевірити, чи відреагувала поліція на заяву з адресами ймовірних кол-центрів, подану місяць тому.
Місто герой, яке, на жаль, сьогодні перетворилося на центр шахрайства. Але так буде недовго. Сьогодні ми спільно викрили одразу 5 адрес так званого угрупування «дев'ятки».
На відео з телеграм-каналу «Дніпро оперативний» видно, як люди в одязі кольору хакі та балаклавах утримують Дмитра Павлова. Екс-військовий відомий тим, що брав участь у звільненні Харківщини. Під час стріму з нардепом Олексієм Гончаренком Микола Тищенко зазначив, що задачею трьох чоловіків було зірвати рейд.
Почали називати мені там образливі речі казати, і там, на що я їм зробив навіть зауваження. І прямо після цього місця він до нас підійшов, спровокував мене, поліцейського, вдарив помічницю. Так, я викликав і поліцію, ТЦК.
Ганна Старчевська, речниця Нацполіції області, зазначила, правоохоронці області не співпрацювали з Миколою Тищенком і не брали участь в проведенні обшуків. На конфлікт відреагував і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко в етері загальнонаціонального марафону.
Нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Тому всі, хто причетний до скоєння цього злочину, має понести відповідне і заслужене покарання.
В якому стані сам доброволець?
Ну, в нормальному поки стані.
Ми намагалися зв'язатися з екс-військовим Дмитром Павловим, аби почути його позицію, але ані телефоном, ані в месенджері він не відповів. Нині правоохоронці порушили два кримінальних провадження. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.